Малята, запрошую вас до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. Намалюємо метелика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби різних кольорів, стаканчик з водою і пензлик. Згинаємо наш аркуш паперу навпіл. Ми сьогодні, діти, будемо працювати в техніці монотипія. Будемо малювати тільки на одній зігнутій половині аркуша. Малюємо половинку голови нашого метелика, тулуб чорною фарбою. Тепер змінюємо фарбу на колір, який ви забажаєте. Я беру жовтий колір. Малюю крильця. Фарби повинні бути рідкі, не сухі, щоб малюнок наш гарно перепечатався на іншу половинку аркуша. Ви всі пам'ятаєте, малята, що у метелика два крильця абсолютно однакові. Візерунок повторюється між собою. Саме тому ми працюємо сьогодні в такій техніці малювання. Тепер я беру червону фарбу, зафарбовую ось таким чином. Я вирішила зробити такі крильця. Ви можете поекспериментувати і зробити такий візерунок, який ви самі забажаєте. Тепер синя фарба. Я додала фарбу трошечки водички, щоб вона була більш рідка. І зелена. А ось зараз почнеться магія. Попросіть допомоги дорослих. Згинаємо аркуш охайно, прикладаємо і розглажуємо нашими долоньками. Гарненько, гарненько гладимо листочок метелика, гладимо, щоб все гарно відбилося. Тепер відкриваємо аркуш. Ось який в мене метелик гарний вийшов, тільки трошечки чорна фарба не відбилася. Тому я домалюю голівку і тулуб чорною фарбою і пензликом. І ще треба домалювати вусики. Спробуйте і ви, малята, намалювати метелика в такій техніці.